Всім привіт! Мене звати Влада, і я вам розповім трішки про свій творчий шлях. У вісім років я пішла на караоке на Майдані, співала там пісню реп «Ще не вмерла Україна». Я була там найменша за віком, мені було вісім років. І я виграла, просто щастю не було меж. Потім мене там побачила моя майбутня вчителька, і вона мене прям забрала до себе. Ми багато що вчили у вокальному плані і так само в моральному плані. Я їй розказала про свою мрію, що я мрію попасти на проект «Голос діти». Вона каже: «Влада, так давай тоді, чого? Чого ти мрієш, а не дієш?» І ми вчили багато пісень, дуже багато. Перший раз ми поїхали, мене не взяли, сказали, що ні, вибач, не підходиш. Другий раз так само їхали, нам також відмовили, сказали, що треба краща підготовка. На третій раз я туди приїхала і я пройшла. Я від радості аж плакала, тому що я не вірила. Так, я потрапила на цей проект, мене показали по телевізору, я розказала свою історію. Але, на жаль, я не пройшла. Зате я отримала якийсь досвід з цього проекту, побачила нових людей, побачила вживу Монатіка, «Время і стекло» і Наталю Могилевську. Я тоді була в шокі. Але після цього я все одно багато де виступала у нашому місті, так само на різних конкурсах. Потім я вирішила піти у музичну школу, тому що в мене була наступна ціль – це поступити у музичний коледж. Я так само багато де виступала, конкурси і так далі, щось нове вивчала, брала до себе. Закінчила музичну школу, і тут я маю поступати в музичний коледж. На той момент це був дві тисячі двадцять перший рік, але, на жаль, сталася ситуація. Алабай мені перегриз оцю губу, і, на жаль, мені не можна було співати якийсь період часу. І навчалася якийсь час в іншому закладі. Рік провчилась, і коли все пройшло, то все-таки я вирішила поступати. Поступила так само, я була безмежно просто щаслива. Я навіть п'ятнадцять років набила першу татуїровку, <laughs> коли поступила. А в цьому році вже я виграла караоке на Майдані, і я просто була в шоці, тому що я не вірила. Якщо вас цікавить далі, то пишіть плюсик, буде наступна частина.